Покличу в небеса, ти відгукнешся, заглянеш в очі і плеча торкнешся, побачиш, що в душі поспівчуваєш, та мій неспокій радістю здолаєш, побачиш, що в душі поспівчуваєш, та мій неспокій радістю здолаєш. Подивишся у очі небесами, а вітром обіймеш, немов руками, чи й сонечко привітно усміхнешся, струни душі ти піснею торкнешся, чи й сонечко привітно усміхнешся, струни душі ти піснею торкнешся. Якщо спіткнуся, ти мене підіймеш, коли стомлюся, на себе приймеш, і в серцю прошепочеш, не журися, я поруч, я з тобою, подивися, і серцю прошепочеш, не журися, я поруч, я з тобою, подивися. З тобою я не просто подорожній, з тобою я уже непереможний, я труднощі усі тоді здолаю, як ти зі мною йдеш та не лишаєш, я труднощі усі тоді здолаю, як ти зі мною йдеш та не лишаєш. Покличу небеса, ти відгукнешся, заглянеш в очі і плеча торкнешся, побачиш, що в душі поспівчуваєш, та мій неспокій радістю здолаєш, побачиш, що в душі поспівчуваєш, та мій неспокій радістю здолаєш.
Ми заспіваємо таку Пісню, вона м, така дещо спокійна, лірична, але в ній розповідається історія певна. Вона співається від імені е, того, про кого в Біблії є така е, дуже відома притча про блудного сина. Е, і ви знаєте, ця пісня цікава тим, що е, кожен нас в житті в якийсь момент свого життя відчуває те ж саме, що відчував, відчував в цій історії блудний син. І тому ми заспіваємо цю пісню і можемо, знаєте, разом поринути в ці часи і зрозуміти, що в кожного з нас є батько, і нам потрібно будувати стосунки з ним. Пісня ось про цю історію, про історію блудного сина.
Степ широкий розстелив ген до небо краю, поміж трав посохлих вітер гірко завиває. Сонце випалило степ, ні води краплини, по степу юнак іде в латаній свитині. Сонце випалило степ, ні води краплини, по степу юнак іде в латаній свитині. Доле ж моя доле, що мені діяти, як прийти до батька в дім, що йому сказати? Доле ж моя доле, розстелися степом, хто ж мене такого знов додому прийме?
Лишив батька, лишив дім, лишив рідну неньку, проміняв на гірку воду матінку стареньку. Боже, що ж я наробив в ту лиху годину, і рознісся степом крик блудної дитини. Боже, що ж я наробив в ту лиху годину, і рознісся степом крик блудної дитини. Доле ж моя доле, що мені діяти, Як прийти до батька в дім, що йому сказати? Доле ж моя доле, розстелися степом, хто ж мене такого знов додому прийме?
Скільки горя, скільки сліз зазнав на чужині, прости, батьку, тяжкий гріх ти своїй дитині. Серце кров'ю облилось у старого батька, сльози щастя на очах, я ж бо сина бачу.
Сину, рідний сину, ти ж моя дитина, кращі шати одягни, скинь стару свитину. Сину, рідний сину, ти ж моя дитина, обійму міцніше я, забуду провину.
Ми також зараз заспіваємо пісню. Знаєте, такий <laughs> дивний час ми живемо. Хтось живе добре, в багатстві, в радості, хтось в безпеці живе, можливо, в іншій країні якійсь набагато безпечніше, ніж в нас. А ми в тривозі, в страсі, в всьому іншому. Але ми заспіваємо пісню про те, що нам треба цінувати те, що ми зараз маємо особисто для себе, тому що це все подарунок Бога. Мирне небо, наш шматочок мирного неба над нами зараз – це подарунок Бога. І десь іде війна, але все одно, напевно, нам потрібно бути вдячним Богу за цей шматочок мирного неба над нашою головою.
Затишно скрізь в хатах, свято йде за буднем, Зустрічі близькі ждуть, вулиці велелюдні, біля ріки верба низько гілля схилила, учень до дошки йде, зошитом у клітинку. Це подарунок нам, мирне є небо навкруг, горе то тут, то там, Богові вдячний будь. Це подарунок нам, мирне є небо навкруг, горе то тут, то там, Богові вдячний будь. Раптом здригнувся світ, виють сирени грізно, люди злякались всі і замолились слізно, кулі лихої свист, повилітали шибки, вітром несе кудись аркуші у клітинку. Це не новина, ні, брат проти брата повстав, світ не прозрів біді, на шлях зневіри став. Це не новина, ні, брат проти брата повстав, світ не прозрів біді, на шлях зневіри став. Не сподівавсь ніхто, і уявлялось важко, та все ж прийшли до нас усі ці біди також. Біля ріки верба плаче, схиливши віття. Господи, збережи тих, хто до тебе кличе. Це подарунок нам, мирне є небо навкруг, горе то тут, то там, Богові вдячний будь. Це подарунок нам, мирне є Небо навкруг, горе то тут, то там, Богові вдячним будь. Ти чуєш стукіт мого серця, і кожна мить, як на долоні у тебе, відбиток слів твоїх не стерти. З душі моєї, яка торкнулась неба, дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій тиші, за те, що ніколи мене не залишиш. Коли у темряві не видно, мою ти руку у своїй тримаєш, я буду пити твоє світло, очами доки ти їх відкриваєш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій тиші, за те, що ніколи мене не залишиш. Дякую, Боже, тобі за світанки, за те, що сьогодні прокинувся зранку, за кожен мій подих, за голос твій тиші, за те, що Мене не залишиш ти. Мене не залишиш.